Машку, надіюсь, Маргарет не почула.
Hope Marguerite didn't hear that.
А чого він так біжить, чуєте? А-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Пішов нахуй. Ну серйозно, мужик, ну мені треба тут справи робити, блядь. Ну можна, блядь, за мною не ходити, я тебе прошу, блядь.
This is all too fun.
Це ж занадто весело. Що занадто весело? В чому занадто весело? В чому занадто весело? Ми з тобою тут вдвох, блядь, займаємось якоюсь хуйньою. Ти ходиш за мною з цією, блядь, йобаними граблями.
Hello there. How you been?
А я повинен, блядь, нахуй це вбирати, правильно ти? Ай, блядь, він убігає за мною, бігає, сука! Ай, я не можу, він мене їбе, блядь, сука. Бля, він за мною біжить, блядь! А! Я все, я їбав, блядь, іди нахуй, блядь. Пизду, блядь.